Вечір. Мене звати Василина Білик, я менеджер в агенції нерухомості KUBOVA HOME. І сьогодні ми будемо говорити про спільну іпотеку. Спільну іпотеку з чоловіком, з подругою, зі знайомою, наприклад, зі сестрою. Зараз я буду під'єднувати кредитного експерта Аліну, зараз я її запрошу, а ви в той час, будь ласка, підготовуйте свої запитання про іпотеку. Добрий вечір. Як я тебе...
Добре, добре. Що може буквально, може, представлюся одразу. Мене Аліна звати, е, я являюсь експертом з іпотек в KUBOVA Home. Е, Буду так само рада не тільки вам сьогодні розповісти і прояснити якісь певні моменти, а також допомогти з отриманням самої іпотеки в Варшаві. А наша компанія знайде нерухомість, яку ви купите в іпотеку. Тому ось так.
Так, сьогодні я вже казала, ми будемо говорити про спільну іпотеку. Взагалі, хто може взяти іпотеку, якби ти могла би нам, нашим глядачам, роз'яснити. Тому що багато, я знаю, що всі думають, переважна кількість людей знає, що це має бути сімейна пара, в яких є шлюб. От, можеш, будь ласка, нам трохи ширше розказати.
По суті, хто може приступити до іпотеки з таких самих головних факторів, які завжди кажу клієнтам, то це три моменти. Тобто ті, хто мають карту побуту, в деяких випадках без карти побуту, ті, хто мають затруднення офіційне, мають, по суті, підтвердження того, де вони беруть гроші, так скажемо, так заробляють, мають кредитні можливості і, відповідно, вклад власний. В деяких випадках можна без вкладу, але це вже окремі випадки, так, окремі програми. Відповідно, якщо говорити на тему нашого сьогоднішнього ефіру, то, по суті, це можуть бути як особа одна, наприклад, так, подружжя, чи то вони в шлюбі, може, чи то, наприклад, хтось один приступає до кредиту, може бути, наприклад, пара, і так, як ти говорила, там сестра, брат, дві сестри також траплялись, останньо закрили такий темат, брали кредит. Також це можуть бути просто друзі. Але тут є, якби, є певні нюанси, є плюси-мінуси, але загалом кожен може приступити до кредиту той, хто має кредитні можливості.
Тобто, а кредит може взяти і чотири людини на одну нерухомість?
Може бути, але тут залежить також від банку, тобто хто скільки приймає осіб при кредиті. Тобто тут потрібно ознайомлюватися в залежності від ситуації і дивитись, до якого з банків ми можемо податися.
А, я думала, що в кожному банку можна по три-чотири людини.
Тобто тут дуже-дуже все залежно, залежить, чи це чотири людини і це, наприклад, кожен має окремо господарство домове, чи це, наприклад, не знаю, дві сімейні пари, які хочуть купити великий будинок. Ну, тобто тут все дуже індивідуально.
Мгм.
Але є моменти і можна так пробувати.
Розкажеш нам, будь ласка, плюси, мінуси спільної іпотеки, тому що як є подружжя, ми там розуміємо в них шлюб, але якщо, наприклад, це друзі, які там можуть бути нюанси?
Ну, по суті, плюси-мінуси. Кожен, е, скажімо, солідарно відповідає за кредит. Не зможе хтось один платити за кредит, то тоді підключається другий, бо якби кредит нікуди не дівається, всі відповідно солідарно відповідають за кредит. Тому на, на прикладі е, подружньої пари, так, е, чоловік має затруднення, дружина має затруднення, відповідно, дружина втрачає роботу, то все одно на чоловікові висить обов'язок платити за кредит, бо все-таки це спільний кредит для подружжя. Якщо, для прикладу, візьмемо, не знаю, дві сестри, одна е, перестала працювати, не має доходу, інша має також сплачувати кредит, тобто нікуди він не дівається, він просто так, половина кредиту від нас не зникає.
Угу.
Тому це якби такий самий головний мінус, можна сказати, того, що ми беремо на двох кредит, але також є мінуси, якщо, наприклад, хтось, не знаю, помре, так, то все одно залишається обов'язок сплачувати кредит на тому другому кредитобірцю. Або ж якщо, не знаю, розлучення досить чиста ситуація, тобто тут також потрібно вирішувати питання або продавати повністю нерухомість, відповідно отримувати по п'ятдесят відсотків з продажу нерухомості, або, наприклад, викупляти частинку у дружини чи то у чоловіка. Плюси, звичайно, це вища кредитна спроможність, але також тут нюанс є в тому, якщо подається дві особи, то і дві особи також перевіряються. Перевіряється його кредитна історія, перевіряються доходи, чи він в стані буде сплачувати кредит, ну і також, чи є якісь в нього там заборгованості чи ні. Тобто також верифікується клієнтом згідно критеріїв, чи зможе він приступити до кредиту. Тобто, ну, головний плюс, то це, можна сказати, в більшості вища кредитна спроможність, ну і також може бути вищий вклад власний, так, якщо ви, наприклад, не знаю, пара, хтось збирав собі, ну, тобто, наприклад, дівчина збирала собі кошти, хлопець собі, склали разом і купили нерухомість набагато в вищому бюджеті, ніж кожен би міг сам.
Мгм.
Ну, я такий кейс в, на фірмі, що коли брали дві людини, подавались на кредит, то в жінки було більше доход, більше дохід, а в чоловіка, здається, фірма чи діяльність була замало, і вигідніше було все-таки жінці одній взяти, і вони підписували розділ маєтково.
Тому тут так. Так, тут е, можна, якби, не, не дивлячись на те, що можна вдвох взяти, е, на прикладі подружжя, можна також е, взяти, наприклад, і сам чоловік або сама дружина, в залежності від ситуації. Якщо, до прикладу, ми беремо до уваги, що окей, якщо подасться е, чоловік з дружиною, чоловіка, наприклад, немає затруднення, він, допустимо, що працює там на Україну, має фірму в Україні, тобто немає тут жодних документів, ну то тоді доречно буде розглядати все-таки купівлю на дружину, так як вона має, до прикладу, карту побиту, має е, достатньо доходу, аби купити нерухомість, вклад власний і, відповідно, е, підписується роздільність майнова, аби після цієї роздільності вже до майонтку не в спільного пішло, пішла нерухомість, а тільки, наприклад, до е, дружини. Тобто дружина буде єдиним власником нерухомості, також буде сама приступати до кредиту. І тоді, щоб чоловік не рахувався як особа на утриманні, по суті, він не має можливості податись на кредит, бо в більшості банки вимагають карту побуту, то тоді якби підписується така роздільність майнова. Це, можна сказати, тут поділити на декілька типів е, самої власності, так? Бо може бути спільність маєнтко, е, спільність мовженська, тобто можна купити в, до майонтку подружжя, це буде ваше спільне майно. Можна при роздільності майновій е, це все зробити, тобто або чоловік купує на себе, або е, дружина. І також, якщо розглядати сестра з сестрою або там, не знаю, колега з колегою, ну то тут кожен купує або по половині п'ятдесят на п'ятдесят, або ж це також можна сюди віднести хлопці з дівчиною. У мене, наприклад, така ситуація, що ми купували п'ятдесят на п'ятдесят. Або ж, наприклад, обирати е, по частинках, так? Ну, тобто може бути так, колись була така ситуація в нас, що двадцять відсотків купила сестра, а вісімдесят відсотків купив е, брат.
Угу. Угу.
Тобто обоє подавалися на кредит, єдине, що у брата на свою частину була більша якби частина самого вкладу власного, тому йому і припадала більша частина нерухомості. Тут все якби залежить від ваших вже домовленостей, якщо говорити про такі якби просто пари, так, не, не подружжя. Тому все, все можливо.
Ти також згадувала, що можна продати нерухомість, тобто, щоб багато людей, може, і не знає, що якщо ви купляєте нерухомість і берете нерухомість на кредит на нерухомість, потім можна її продати. За це можна не переживати. Такі, нема такого, що ми взяли кредит на тридцять років і тридцять років сплачуєте. Тобто тут можна в разі ву, не знаю, ми хочемо переїхати, щось зробити, нерухомість під, страх.
Тут навіть наведу приклад з життя, по суті, наших клієнтів. Взяли в двадцять другому році кредит, в двадцять третьому ми перенесли кредит, тобто на кращі умови, зменшили процентування. У двадцять четвертому році вони продали клієнтам, бо, іншим клієнтам, бо розлучалися. Відповідно, тут, по суті, такий наглядний приклад ситуації, коли подружжя розлу-, розлучається, розводиться, то тоді е, продається нерухомість, кожен отримує свою частку, кредит сплачується е, частинкою, ну, тобто скільки залишилось, скільки покривається кредиту. Вони залишаються без кредиту, але з, зі своїми коштами власними, кожен має по половині, так скажемо, і е, далі вже кожен йде своєю дорогою, чи то купує нерухомість, чи то, не знаю, орендує далі. Ну, тут вже кожного своя справа.
Добре, я тут підготувала ще питання таке. Що трапляється, якщо ми вже це, може, більш детально говоримо, хтось розлучиться, іпотека ж вона не зникає, так?
Угу.
Її потрібно ж все одно погасити. І тобто кожен по частинці погашує або продає, так як ми швидше говорили.
По суті, сплата лежить е, за кимось, ну, як кажу, що солідарно сплачується кредит, але зазвичай е, кредитний платіж е, стягується з якогось одного рахунку, так? Чи то спільного, чи то, наприклад, одного з кредитоборців. Тут, по суті, потрібно дойти до якоїсь домовленості, хто буде платити за кредит, або продається нерухомість і кредит закривається, і ви розходитеся по своїх сторонах, або ж, наприклад, ви купляєте, наприклад, частину якусь. Ну, тобто чоловік викупляє п'ятдесят відсотків дружини, або ж дружина навпаки. Тут все, по суті, проговорюється, так? Ну, тобто домовляється, якось ділиться майно, тому тут вже трошки інша справа нотаріусів, адвокатів і всього іншого. Але кредит потрібен, ну, тобто він залишається, він не зникає при розлученні або сплатити, або продати, або викупити частинку.
Добре. А скажи, будь ласка, які потрібні документи, щоб взяти кредит, отримати іпотеку в Польщі?
Я це згадувала на самому початку, по суті, карта побуту, затруднення офіційне в Польщі, щоб фірма, на яку ви працюєте, вона була в Польщі, або ваша єдноособова діяльність також провадилась на території Польщі.
Угу.
З додаткових, ну, по суті, все, що пов'язано з нашим затрудненням, так, підтвердження наших переказів заробітної плати, можливо, податкові декларації вимагаються в банках, в деяких, не, не в усіх, але в більшості випадків все-таки краще мати. Дійсний паспорт закордонний, це якщо повертатись до документів. Ну і, звичайно, вклад власний. Ну, тобто тут, якщо дивитися на Варшаву, то все-таки хоча б десять відсотків потрібно мати, аби купити те, що все-таки буде в тому бюджеті, за який продають нерухомості. Бо те, що, наприклад, якщо орієнтуватися все-таки на нерухомість до п'ятисот тисяч або там без вкладу власного, аби поміститись у лімітах, ну то це все-таки має бути нерухомість в околицях Варшави.
Іпотеку треба брати чим швидше, тим краще.
<laughs> Говорячи, зараз більш стабілізувалася ситуація на ринку, також з кредитами іпотечними. Через, може, трошки більше тижня буде знову засідання Ради політики Пінєнжної. Подивимося, що на цей раз приготували для нас політики, так, і ця рада, тому цікаво, чи будуть зменшуватися стопи, чи все-таки залишаться на тим, тому самому рівні. На даний момент, як сказати, більш статистики, так, наведу, що клієнти не тільки купують нерухомість, але також і задумуються над тим, аби рефінансувати свій кредит, перенести на кращі умови. Тому зараз, можна сказати так, п'ятдесят на п'ятдесят внески і на іпотеку, просто на купівлю нерухомості, і, відповідно, на те, щоб перенести свій кредит, зменшити платіж щомісячний. Я думаю, що скоро ми також якби надамо інформацію, як можна це все зробити, скільки зекономити, як на платежі це все відзначається, ну і, відповідно, на терміні кредитування. Тому кому, хто брав кредит, запрошую також на консультацію, можна все проаналізувати і подивитись, чи доречним буде рефінанс на даний момент.
Так, нагадуємо, що отримання іпотеки – це у нас і безкоштовна послуга, і так само рефінансування. Якщо ви бажаєте рефінансувати свій кредит, будь ласка, звертайтесь, пишіть нам у приват, дзвоніть, там в шапці профіля є номер телефону <clears throat> на рахунок іпотеки. Всіх прорахуємо, поможемо купити нерухомість. О.
У нас сьогодні не дуже багато глядачів, я думаю, може всі будуть в записі дивитись, але в разі чого, то залишайте коментарі тоді в, під збереженим ефіром.
Так, я буду.
Так, ми потім повідповідаємо в разі чого. Тому ось так. Але досить чиста ситуація. З того, що я зустрічаю, брати е, кредит, наприклад, просто коли люди не одружені, пара, тому це досить популярно.
Угу. В загальному я також задумаюсь на рахунок кредиту з подругою, оскільки, ну, хлопця нема, чоловіка нема, <laughs> квартири треба. О.
Тут варто також дуже подумати над цим, звісити всі за і проти, щоб не було так, що через пару років хтось комусь скаже, <laughs> як це все буває, так дуже часто криве слово, і потім е, будуть проблеми не тільки з вашими відносинами, а й також е, з кредитом, бо кредит – це все-таки зобов'язання серйозне, І тут потрібно до цього також серйозно відноситись. Або ж якщо в планах є сплатити кредит <laughs> завчасно, то тоді без проблем, беріть.
Та завжди можна, я ще нагадаю, кредит можна надплачувати. Тобто, якщо кредит береться на тридцять років, я знаю, що не всі банки одразу дозволяють надплачувати, але мені здається, за скільки часу можна, коли ти взяла кредит, орієнтовно його починати надплачувати?
А тут в більшості залежить від банку, зазвичай дають зі старту надплачувати кредит, деякі можуть дати обмеження в перші три роки, що, до прикладу, але це залежить також від опроцентування, наприклад, чи фіксована ставка, чи змінна, але зазвичай всі перші три роки можуть давати або якийсь, якийсь додатковий, додатковий штраф за надплату, типу провізії оплати банку, або, наприклад, давати можливість надплатити один раз до п'ятдесяти відсотків, а далі за кожен, за кожну надплату вираховувати е, додаткову оплату в розмірі один відсоток від самої надплати е, кредиту, тобто від тих коштів, які ви хочете надплатити.
Угу.
Але зазвичай і в більшості є можливість надплачувати безкоштовно, чи то частично, чи то цілковито закрити кредит. У нас навіть е, з тобою була ситуація, коли клієнт за півроку сплатив свій кредит. Звичайно, це була невелика сума, але вже кредит сплачений в повній власності без жодних кредитів, тому м, передаємо привіт, якщо будеш дивитися. <laughs>
Та, наш клієнт вже другу нерухомість купив.
Так, власне, і без жодних штрафів була надплата, тому тут все супер пройшло.
Так,
І вже клієнт за другою нерухомістю в кредит пішов. Тому ось так.
так, ну, не, як то, прораховуйте свої кредитні можливості, заздалегідь консультуйтеся з кредитним експертом, у нас є Аліна. Пишіть, і можна вже собі потихеньку дивитися, яка вам потрібна зарплата, або е, плюс-мінус, яка буде рата, так, скільки потрібно платити в місяць, яку ви хочете суму, тому що нерухомість, знаємо, в Польщі росте, але е, на рахунок іпотеки стопи процентові, ну, ми тут не вгадаємо, так, чи вони впадуть, чи вони виростуть.
Ну, точно, точно можна зафіксувати собі на п'ять років, якщо є переживання, і відповідно тоді ми е, маємо закріплено точно і маємо, знаєте, на п'ять років вперед прораховано, скільки ми будемо платити за кредит, не в, зважаючи на те, чи піднімуться стопи, чи впадуть.
Але Угу.
Якщо ж впадуть, то йдемо за рефінансуванням. Якщо піднімуться, то на ті п'ять років ми є в безпеці.
Тобто на
Ну, так скажемо, в безпеці в лапках, ну, бо після п'яти років невідомо, що очікувати. Банки можуть тільки прогнозувати, що може бути, але точно вам сказати, що через п'ять років буде така сама ставка, Ніхто вам цього не скаже.
Тобто дивися, якщо хтось підписує на п'ять років, в тракті протягом п'яти років все одно можна на рефінансування податися, так?
Звичайно, не обов'язково чекати п'ять років і тоді вже рефінансовуватись. Е, зазвичай так стандартно, то клієнти через рік, через рік рефінансують свій кредит. Це те, те, що я бачу зі своїх кейсів, так, зі своїх клієнтів, то зазвичай біля року, може трошки так дев'ять-дванадцять місяців чекають і тоді рефінансують. Ну, звичайно, це залежить від того, чи ставка впала.
Ну, та не.
Якщо ж у нас там різниця буде, не знаю, в піввідсотка, ну то немає сенсу якогось великого рефінансувати кредит, бо ми так дуже не зекономимо на своєму кредиті. Це
А яка має бути різниця в ставці? Там один процент, півтора процента?
хоча б, хоча б один, але тут також залежить від суми кредиту, який ми взяли. Тобто є багато дуже складових, які впливають на це рефінансування і на те, скільки ми зможемо зекономити. Мінімально, ну тобто мінімально, що можна рефінансувати, це я так дивилась також на своїх клієнтах, це один відсоток, краще півтора, ну, відповідно, там і вище, так, в залежності від того також, чи це була фіксована ставка, чи це змінна, як все, як ситуація взагалі змінилася в кредиті попередньому, ну, по суті, в майбутньому, так, як зміниться вона. Тому тут достатньо багато факторів. Також варто звертати увагу, чи не побере ваш банк, в якому ви зараз при рефінансуванні додаткових оплат за ранішу сплату кредиту.
Ага.
Тому ось так.
А скажи, будь ласка, як часто можна рефінансувати кредит?
Немає якоїсь певної, е, певних обмежень. Єдине, є один банк, який дозволяє рефінансувати вже рефінансований кредит, здається, якщо не помиляюсь, після шести місяців, але також перевіряє, чи все в термінах платилося, тобто чи ми, е, так скажемо, порядочно так якби сплачували кредит, тобто не було в них жодних заборгованостей і виповнювали ми всі умови кредитування. Тому, а так зазвичай можна рефінансувати досхочу, аби також це не впливало якось там негативно на вашу історію кредитну, і, відповідно, було доречним.
Угу.
Бо за рефінансом також якби тягнуться свої кошти додаткові. Вони можуть бути як і тисяча злотих, так може бути і там дві-три, в залежності від того, чи маємо ми якісь додаткові кошти, чи то оплати за ранішу сплату кредиту. Тому тут е, варто записатись на консультацію і це все проговорити вже з кредитним консультантом, аби зрозуміти, які плюси-мінуси і чи варто, чи ні.
Тож запрошуємо ще раз на консультацію до Аліни. Також хочу нагадати, що ми займаємось пошуком нерухомості, так само супроводом, іпотекою, ремонтами. Будь ласка, звертайтесь в нашу агенцію нерухомості, пишіть нам у приват. Якщо є в когось якісь запитання, будь ласка, пропишіть нам зараз, бо за трошки ми вже будемо закінчувати прямий ефір. Я так думаю, що сьогодні п'ятниця або всі виїхали.
Бо всі злякалися поганої погоди.
Падає від години п'ятнадцятої десь орієнтовно. От. А скажи, ти будеш фінансувати свій кредит? Чи ти вже рефінансувала?
Я задумуюсь.
Чекай.
Наразі розглядаю пропозиції. Ну, тобто в мене не прям таке високе процентування кредиту, бо і, власне, задумуюсь. Поки що якби в роздумах, чи пройдемо, чи не пройдемо, чи варто, чи не варто, ну, тобто аналізую. Ось так. Але деякі клієнти наші з двадцять четвертого року, які побрали на початку року, зараз якраз плідно рефінансують свій кредит, тому і в нас також є клієнтка за рефінансуванням, тільки має підготуватися, <laughs> те, що в коментарях пише. Ну, тому ось так. В суті, в більшості ми обговорили самі найважливіші такі питання.
Круто.
Я думаю, можемо залишити все-таки час на перегляд ефіру для клієнтів, для тих, хто нас, по суті, обсервує в Інстаграмі. Можете писати, як і говорила, в коментарях, і Василина потім вам також повідписує, сконсультувавшись зі мною відповіді на питання.
Добре, Аліна, в такому випадку дуже дякую тобі за цей прям, цю пряму трансляцію, за те, що ми проговорили про іпотеку, хто її може взяти, чи це може бути подружжя, чи, чи це можуть бути друзі, знайомі, родичі. Було дуже-дуже цікаво. Ще раз наголошую, що іпотека – це і безкоштовна послуга агенції KUBOVA HOME. Звертайтесь до нас на прорахунки, будемо раді вам допомогти. І думаю, Аліна також буде дуже рада.
<laughs> Звичайно.
Бажаю хорошого вечора, хороших тобі вихідних.
Все супер. Дуже вам дякую за перегляди, хто був. Кого не було, переглядайте ефір, пишіть коментарі. Всім гарних вихідних і відпочиньте. <laughs> І за, і за мене, і за Василину, і самі також відновіть свої сили.
Все.
Все, всім дякую.
Усім.
Всім па-па.